Чогось її било, термосувало, душу закутувало сльотою, а згодом, мов підказало.
Змийте голову дощовою водою. Воно тобі і полегшає, коли голівонька буде змита дощовою водою з-під ринви цього пекельного літа.
Отак вона і зробила. Набрала води в каструлю, із бочки, що тихо цідиться, і поїть яблуню й грушу дулю, набрала води, нагріла, і голову змила і вмилась. А потім лягла чистенька, аж наче вся засвітилась, і снилась їй дивовижа.
Летить вона під небесами, така молода, молодюсінька, ширяє понад лісами, коса в неї вільно розплетена, наче б у молодої, тільки волосся сивого багато в коси отої. І снилось, сини хапають і в матері рвуть волосся, і з неї летять у небі, і дітьми малими голосять. Схопили матір за коси і нумо їх виривати, а мати від них по небу навтьоки, від синів утікає мати, аж раптом вона стрепенулась, прокинулась. Мотоцикли під хатою захуршали, а потім раптово зникли, подумала мати.
Міліція знову примчала по мене, та я заклялась навіки, тут збуду життя оглашенне.
Аж раптом рипнули двері, щось сунуло вже до хати, ліхтарем її шмагнуло. Матір Божу стало здіймати. Скриню стару одчинило, сорочку взяло з поликами, дихало перегаром, збиткувалося над віками. Чом же її заціпило?
Прийшли, бач, не пішодрала. Господи, та це ж Вовка, онук її, син генерала. Навів, бач, хрестопродавців. Хати вони чистять повсюди.
Схопилася баба за серце, схопила онука за груди. Полундро він злякано вдарив і бабі вчепився в волосся, бо думав, що баба з могили або щось лихе приверзлося. Втікали вони з переляку, гримнули мотоцикли, цвіркуни лише били в душу, а потім тихенько зникли.
Коса лише вирвана долі, лежала на збитій іконі. Промчали, прогуркотіли, і щезли бензинові коні. Коса лише вирвана внуком, світилася на долівці, баба із ліжка звелася і нипала по долівці. Каганцем собі присвітила, подивилась на себе, на лису, беззубо собі посміхнулась.
Ну й дівка, до пари бісу.
Дивились безодні зоряні услід дорогому онуку.
А сон таки справді справдився. А сон таки справді в руку.